Привіт усім! Мене звуть Анесті, і це відео буде про подарунки хлопчику на чотири роки. Я мама чотирирічного хлопчика, і я знаю, як важко в такому віці догодити дитині. Тому що, в принципі, до чотирьох років в нього вже багато всього є, але інтереси змінюються, і дитина різко стає дорослою у чотири роки. Він відчуває себе самостійною, окремою особистістю, і тому такі йому потрібні і подарунки. Це відео буде корисно батькам, які задаються питаннями, що ж подарувати, тому що вже просто голова кипить і ти не знаєш, що ще треба твоїй дитині. А також тим, хто йде в гості і у кого немає дітей, і взагалі немає жодного уявлення, що дарують дітям такого віку. Незмінна класика. Конструктори Лего. Дитина дуже любить у цьому віці щось будувати, особливо, якщо це щось цікавеньке. От, наприклад, у нас така є гойдалка із Лего. Я б навіть не могла подумати, що таке можна збудувати, а чоловік з малим по цій інструкції, яка у нас була у цій сумочці, збудували таку гойдалку. Збудували, наприклад, такого лева, і малий з ними реально грається, йому дуже цікаво. Це для прикладу. Я не зобов'язую вас купувати оригінальне Лего, тому що воно дійсно коштує дуже дорого. Але існує дуже багато класних аналогів. Ще дуже круто те, що мій чоловік з малим вже декілька тижнів будують ціле місто. Вони залучили туди абсолютно всі конструктори, які у нас були такого плану, не лише оригінальне Лего. Також взяли ще якісь треки, подобавляли туди фруктів, набудували там різних закусочних. І їм так цікаво, особливо цікаво Любомиру, тому що кожного вечора він прибігає і каже: папа, треба зробити ще щось цікавеньке. Вони можуть годинами просто сидіти і залипати, вибачте за такий сленг, у цій грі. Лего – це дуже класна штука для сімейного часопроводження, тому Лего – це must have. Тепер поговоримо про гаджети. У чотири роки дитина дуже сильно цікавиться електронікою. Йому починають ставати дуже цікаві справжні телефони, вже не фейкові, пластмасові. Караоке-мікрофон коштує він буквально там щось двісті чи триста гривень. Це дуже улюблена річ, особливо, якщо у вас дитина дуже артистична. Ви йому включаєте, він може в нього говорити, може співати, може навіть щось записувати. Я брала золотий, бо він яскравий, гарний. А зараз ми з вами поговоримо. В принципі, ви зрозуміли. Працює він дуже гарно. Виключили, включили, він заряджається від ю ес бі, тут не треба ніяких батарейок, тут є різні ще режими. Малий щось клацав, навіть щось зміг записати. Якось в нього це виходило. Знаєте, часом діти розумніші за нас бувають. Наступна річ, яку я просто обожнюю і яку обожнює мій Любомир, це ось така портативна колоночка маленька. Вона від бренду Mimi Friends. Замовляла я її в інстаграмі.
А зараз у них щось там були акції, останній раз я бачила в районі п'ятисот гривень. Вони є абсолютно різного дизайну. Там ще є панди, леви, для дівчаток єдинорожки є. Ну, реально круті. Вони підвішуються, їх можна носити на руці. Вони конектяться абсолютно з любими телефонами, і ми постійно слухаємо музику та аудіоказочки на цій колонці. Дуже легкі в користуванні, тут всього одна кнопка, заряджається від ю ес бі. Тобто навіть дитина нічого не зможе зробити погано у цій колонці, бо тут лише одна кнопка. І вона дуже багато разів в мене падала. Десь він її залишав, забував. На холоді абсолютно є нічого. Дуже якісна, дуже класна. Тому такі маленькі колоночки я дуже рекомендую. Чотири роки – це час активного навчання і розвитку дитини. Тому йому треба комфортне робоче місце, а також гарне освітлення, щоб не псувати очі. Виходячи з цього, ми на чотири роки Любомиру подарували ось таку настільну лампу, машину. Вона дуже проста в користуванні, тут всього одна кнопка. Поставили сюди гарну ледівську лампу. Купили ми її в Епіцентрі щось в районі триста з чимось гривень. Вони є різних кольорів, але наш Любомир <laughs> любить червоні машини, тому була саме така червона лампа. Дуже цікавий інтелектуальний подарунок. Це такий електронний конструктор знаток. Нам його подарували на два з половиною роки. Я скажу, що для дитини це було дуже зарано, тому що він реально важкий. Тут треба розбиратися, треба розуміти. Тому я вважаю, от якраз на чотири роки або навіть вже й на п'ять років якраз буде те, що треба. Раніше сенсу дарувати його немає. Яка б не була у вас розумна дитина, фізично вона ще а, і розумово не дозріла до такої важкої конструкції. Але зараз чотири роки, дуже круто те, що ми разом з Любомиром можемо цілу годину сидіти і збирати різні схеми. Звісно, він не розуміє, що це все значить. Він бачить лише циферки, і по цим циферкам він збирає цю схему разом зі мною. Я йому допомагаю. Що може цей конструктор? Це у нас велика версія. Вони є менші в половину, а є ще й більші. Зараз він коштує досить дорого, десь близько тисячі гривень, саме ось такого формату. Він може а, видавати світло, тут є різні види лампочок, також є он червона лампочка. Він може працювати а, від води, від світла, замикатися е, такою педалькою. А також є ось такий розмикач, вимикач, вибачте, я не фізик, я не знаю, як правильно це все називається. А, може видавати різні звуки. От, наприклад, я зараз зібрала схему, я вам продемонструю. Ця схема буде працювати лише у випадку, якщо все правильно замкнути. Це виховує у дитині посидючість, логічне мислення, а також вміння працювати за якоюсь схемою. Тому подумайте над цим конструктором, я вважаю, що це класний інтелектуальний подарунок. Чотири роки – це такий вік, коли дитину треба захоплювати, заохочувати до різних цікавих інтересів. А у нас Любомир повівся на космос. Ми з вами вже подивилися електроніку, а нова наша любов, яка почалася десь буквально, ну от майже, майже біля чотирьох років, не дуже, скажу, несподівано для нас, бо ми купили ось такі книжечки і почали йому читати, розповідати про космос, про те, що існують різні планети. Книжечки такі інтерактивні, що є інопланетяни, що ми живемо не одні у всесвіті, і йому це стало дуже цікаво. Він почав мене питати, що, як і куди, і на момент чотирьох років в нього вже чітко сформувався інтерес до космосу, до планет, до космонавтів та астронавтів. І ми вирішили подарувати Любомиру для проби ось такий маленький конструктор «Сонячна система». Чому саме він? Є різні варіанти конструкторів, є вже зібрані сонячні системи, але це не цікаво в чотири роки. Це не глобус, який треба роздивлятися, це не той вік, йому треба інтерактив. Тому тут у склад цього набору входили ось такі пластикові деталі, а також фарби і інструкція. І ми з ним впродовж декількох днів самі збирали ось такий конструктор. Тут кожна планетка вирізалася, кожна оця штучка вдягалася, на кожну паличку ми підбирали по розмірам, щоб планетка на неї стала. Він сам їх поєднував. Потім ми брали фарби. І він розфарбовував, дивлячись у енциклопедію по планетах, сам абсолютно розфарбував. Але зіштовхнулися з тим, що чому у Сатурна тільки є кільця, а у інших планет немає колець. І він прям засмутився. Тому нам довелося імпровізувати. І ось творіння Любомира, проявлення його фантазії, і я це дуже підтримую. Ми з ним зробили ще кільця на Нептун і Уран. Не знаю, чи є вони в природі, але у всесвіті Любомира вони є. Тому а, я до чого веду? Дитина проявляє креативність, дитина вчиться чомусь новому, також розвиває моторику, коли все це збирає, розфарбовує і розвиває свою фантазію. І взагалі вчить науку про світ. Тому я дуже за те, щоб в такому віці ви змогли дитину заохотити до якихось дуже цікавих інтересів. Я вважаю, що космос – це дуже цікавий, класний інтерес.
Ще одним гарним подарунком, дуже бюджетним, може бути мозаїка ось такого плану. Ми її в свій час купували он за сто дев'ятнадцять гривень. Зараз я подивилася, так, вони вже коштують дорожче, десь біля двохсот гривень саме такого розміру. Ми зробили з чоловіком велику помилку, коли ми купили її Любомиру у два роки. А ви можете сказати, ну так ці мозаїки так і даруються. Ні, ребята, я вам скажу на практиці, це була тотальна жесть, тому що дитина не розуміла, що треба прям складати. Він щось там міг тикнути, куди попало, одну-дві штуки, а потім всі ці запчастини просто робило отак от. І я півгодини збирала це під диванів, під ліжка. І дійшло до того, що ми її заховали на рік. В три роки дістали, і вона взагалі не викликала жодного зацікавлення у Любомира. Йому, в принципі, було, він щось там зі мною посидів десять хвилин, а потім скільки разів я йому пропонувала, він казав, що йому не цікаво. Він ще не був готовий до якоїсь систематизації. Розумієте, це системна гра,
де є якісь схеми, ти повинен щось придумати, тут не можна просто бездумно натикати, ну воно просто не цікаво. Зараз, у чотири роки, він доріс до того, що ми з ним збираємо тварин, ми з ним збираємо літери, ми вчимо літери і вчимо цифри. Він разом зі мною різними кольорами вже систематично може збирати якісь картинки. Тому все повинно бути у свій час і у свій вік. Ця мозаїка раніше чотирьох років я не рекомендую, тому що для вас це буде ну, реально проблематично. А зараз це крутий бюджетний подарунок.
Дитина все ж таки є дитина, і їй треба не тільки інтелектуальний розвиток, а й іграшки. Але все одно вони будуть у нас із родзинкою інтелекту, як я це називаю. Я вам представляю два варіанти кас. Ви скажете, так касу можна подарувати у два і в три роки. Так, можна, але тоді це буде просто іграшка. Дитина буде грати з вами у магазин. Але в чотири роки це вже іде у нас інший рівень. По-перше, ви можете вчити дитину фінансової грамотності. Ви можете вчити гроші. Ви можете привчати дитину до того, що все купується, продається, гроші не беруться з ні звідки. Я не буду зараз вам читати <laughs> лекцію по дитячій фінансовій грамоті, але це ідеальний інструмент почати привчати дитину до грошей і розказувати їхню цінність. Також це у нас інструмент для вивчення математики, тому що у нас є калькулятори, у нас є цифри. Дитина може вчити найелементарнішу математику, додавання, віднімання. Вона повинна розуміти взагалі, як відбувається цей процес. Я дуже люблю саме цю касу, тому що вона цільна і вона видає у нас різні звуки. Наприклад, в неї відкривається серединка. Також у нас тут працює калькулятор, на якому він вчить цифри, а також ми вчимо з ним елементарну математику. Плюс, мінус, ну ділення, множення ми ще не робимо, плюс-мінус ми вже вчимо. Також ми вчимо, що є вага, є кілограми, є грами. Тобто це вже інструмент для розвитку дитини, при цьому у формі дуже цікавої гри. Це більш такий простий варіант каси, але не менш цікавий, тому що теж є стрічка така, як у супермаркеті, є ваги, є калькулятор, є мікрофон. Тому зверніть увагу саме на касу, якщо у вашої дитини ще її немає, вона вам потрібна.
Одним із найдорожчих подарунків, які отримав в своєму житті Любомир, був ось такий джип на радіоуправлінні. Нам його подарували на три роки, але на три роки це дуже зарано для нього, і для джипа, і для Любомира. Він повинен бути на вік трохи старше. Ось чотири роки Любчик до нього доріс, він почав ним грати, вчитися управляти. Це дуже складна машина, вже, знаєте, така напівпрофесійна. Він вартує майже три тисячі гривень, якщо по акції його шукати.
Я веду до чого? Вам зовсім не обов'язково купувати настільки дорогий джип. Ну, це, в принципі, не має сенсу. Але сам факт того, що машина на радіоуправлінні, але не найпростіше, у якої дві кнопки вперед-назад, а вже щось більш складне, більш цікаве, є дуже багато аналогів в районі тисячі гривень, півтори тисячі гривень, які теж напівпрофесійні, але які вже можуть їздити по багнюці, по бездоріжжю, по траві, і з якими реально дуже цікаво виходити на вулицю. Тобто йому не потрібен лише асфальт і рівна підлога. Це вже такий, як кажуть, позашляховик, але в міні-версії. І це дуже цікаво. Значить, дивіться, управління у нього реально складне. Тут у мене мало місця, тому я покажу вам основне. Наприклад, улюблена фішка нашого Любчика – це дріфт. Також він їздить боком. Дуже крута якість, він не на батарейках, він на акумуляторах. Пультик на батарейках, це все у нас заряджається. Тримає батарею він досить класно. Мрія кожного хлопчика – це велосипед. Багато хто купує велосипед на три роки, але ми на досвіді скажемо, що до велика ми доросли вже в чотири. Я не кажу про маленькі такі велики, знаєте, як в нашому дитинстві зайчики трьохколісні. Я кажу вже про велик, який потім стає двоколісним повноцінним велосипедом. Зараз у нашого велосипеда чотири колеса, запасні маленькі колесики, але вони легко знімаються. Ми не знали, не розуміли, який діаметр коліс йому потрібен. Для цього ми поїхали на найближчий базар, на якому продавалися дитячі велосипеди. І Любчик просто посидів на різних. І ми зрозуміли, що дванадцятий діаметр коліс нам замалий, шістнадцятий ще завеликий. А оце у нас чотирнадцятий. В принципі, він ідеальний, йому легко керувати рулем, регулюється сідюшка. Значить, зразу вам що скажу. Друзі мої, нові велосипеди такого діаметру коліс дитячі коштують в районі від трьох з половиною до п'яти тисяч гривень. Я вважаю, це особиста моя думка, можете мене зафукати, захейтити, але я завжди намагаюся зробити вам щось корисне, бюджетне. Купуйте беушний. Ми купили оцей велосипед на о ел ікс Любомиру на чотири роки на день народження за тисячу гривень. Трошки, звісно, десь є вже маленькі подряпини. Розумієте, дитина, яка вчиться кататися, вона буде падати, вона буде бруднити той велосипед. Навіщо вам купувати за п'ять тисяч велосипед, через рік, з якого ви виростете? Велик на чотири роки, чотирнадцятий діаметр коліс. Клас! Перейдемо до моєї улюбленої рубрики. Це електротовар для побуту. На два-три роки я вам показувала пральні машини, плиту, кухню. У чотири роки. Це вже чоловік, я вам скажу. Він вже особистість і йому треба чисто чоловічі товари. Значить, ось така пила. В принципі, її можна дарувати і на три роки, нам вона дісталася у чотири. І я вважаю, що в чотири ідеальний вік, тому що вона, дивіться, що вміє. Натискаємо кнопочку.
Потім заводимо, як справжню, і поїхали! Повинна вам сказати, що це дуже класна штука, тому що малий дуже багато з неї грається. В комплекті до неї йде ось така каска, ось така маска, а також десь загублені рукавички. Чудовим подарунком на вік три-чотири роки є ось такий ось еластичний, як я його називаю, трековий конструктор. А чого називаю його еластичним? Тому що він складається із ось таких ось маленьких деталей. Вони є різних кольорів. І ви з дитиною можете складати на ваш смак абсолютно по кольорам, а також ним можна задавати абсолютно будь-яку форму. Також можна робити якісь перешкоди, щось підставляти під низ, щоб машини переїжджали поверху. У комплекті йдуть дві машинки, ну саме у нашій версії конструктора. Також машини можна купувати окремо, вони продаються, тому якщо ваша машинка яка зламалася, можна замовити окремо. Плюс цих машин є те, що вони світяться у темряві, і коли ви виключаєте світло, збираєте конструктор, і вони їздять, таке враження, що наче весь конструктор у вас підсвічений. Це досить гарно, досить так е, захоплююче. Дітям дуже подобається, тому я вважаю, що в принципі такий конструктор від віку від трьох до п'яти дарувати абсолютно ідеально. Цей подарунок виходить досить бюджетний, досить бюджетний, до п'ятисот гривень, але це нормальна така велика коробка, в якій багато конструктора, який щось робить. Він дуже видовищний, голосний, цікавий і великий. Тому я дуже рекомендую цей подарунок саме на вік від трьох до п'яти років. Я сподіваюся, це відео було вам корисним і я змогла хоч трошки вам допомогти з цим дуже тяжким вибором. Дякую вам за перегляд. Пишіть мені в коментарях, що ви дарували своєму хлопчику на чотири роки, а також порадьте, що подарувати моєму на п'ять. Гарного вам вечора і дякую за перегляд. Ставте лайки.